Ранку почався страсний тиждень. Давайте будемо смиренними, давайте будемо пробачати один одного, не будемо ображати, не будемо матюкати один одного, не будемо клясти, бо це головне. Нам і так достається від таких страшних нелюдів. Так що не треба ображати один одного. І що я вам хочу сказати, моя думка. Страшний день в Сумах, в Кривому Розі перед цим і кожен день в українських місцях, містах і селах. Тут пояснень немає, ну, слів немає. Це нелюд тільки може робити. І фінал для нього буде, повірте мені, страшний. Страшний буде фінал. Несподіваний, страшний і довгоочікуваний. Бо цього пробачить ніхто не пробачить. Це біль, сум, жах, кошмар, не знаю, як слів назвати. Отакий, таке свято, таке зробить тут, ви розумієте, що це не людина таке робить. Не можу. Нема слів, в мене сльози виступають, просто нема слів. Фінал буде страшний для цього нелюда. Побачите. Давайте на цей тиждень, страшний тиждень, будемо кріпитися, єднатися і вірити в все найкраще. Адже теж Господь після страшних мук, який, які отримав, вознісся. І ми просимо його мира. Саме головне для України. Оце наше головне бажання, я думаю, кожного українця. Дивимося на цей тиждень. Коротко. А сьогодні, хто судиться, сьогодні-завтра, то які суди, які питання вирішувати, то будуть вдалі. Цей тиждень, тиждень справедливості, щоб ви знали. Те, яке де немає равновесія, рівноваги, обов'язково ваги переважуть на ту сторону, де є справедливість. Оце хто судиться, і якщо воно справедливо, то буде обов'язково перемога за цією людиною. Вівторок, середа, подвішене состояние. Ну, я скажу, це подвішене состояние за ваше кохання. Щось ви не знаєте, чи ви разом, чи вже не разом. Ну, я вам хочу сказати, що будь разом, тут треба штурмувати. Тут треба вияснити, якщо там хтось вам не пише, або сказав, що все, кінець. Тут треба вияснити і дізнатися, в чому причина, що таке сталося. Бачите, тут треба йти вперед, штурмувати, бо зависла ситуація із коханням.
Ну, буде такий тиждень, я чесно кажу, негарні карти випали, це просто, просто біль. Бачите, розрушать будуть, м, розрушення буде. Ну, я сказала те, що я бачу. Ще буде смерть. Смерті будуть. І бачите, будинки будуть розрушати, і <clears throat> ще й висотки якісь. Це страшно, ну, ну воно, я ж не можу його скрити. Цей тиждень, коли всі нормальні люди е, живуть по е, справедливості, по правді, постяться, а нелюди перетворюються в нечисту силу, і отаке происходить. Цей тиждень небезпечний. Я повинна це була сказати. І тяжко буде нам. Тяжко буде. Тяжко, бо, бачите, туз жезлів ще й дуже тяжко. І ось, ви знаєте, в мене завжди прогнози світлі, е, такі, щоб е, доносити радість. Ну, я не могла не сказати, що тут опасність. Ну, не могла. Надо ось ховатися в укриття. А вже ми так, вже нам ці укриття вже остогидли, що ми вже, буває, і ігноруємо. А бачите, ігнорувати не можна. Ну, є ще й людина не може добігти, не вспіває. Багато чого ми не знаємо, будемо боятися, труситься цей тиждень. Багато обмана. І все від, зависить від цієї. Не хочу його, щоб він так був, хочу отак. Нелюд. Ну, не, не дуже добрий тиждень. Е, Ну, будемо надіятися, давайте, що ми всі будемо збережені. Читайте мої заговори, в кого є мої оберіги, е, щоб були всі збережені. Будемо вірити в все найкраще.